Тому що якщо ви це не зробите, наступний випуск буде, де ми ділимося не тестовими завданнями, а своїми чорними списками компаній з їх скрінами і переписками від рекрутерів, і вам це точно не сподобається. Бо повірте, у кожного співробітника, який попрацював хоча б пару років, такий список є.
Або хто проходив дуже багато співбесід, і в мене є табличка, я вас знаю. Ви не знаєте, що в мене є цей список, але там багато навіть із скріншотами, хто що мені писав.
Це корисно потім повертатися до того і зрозуміти, а що ж не так. Я коли якусь компанію обираю, то я досить ретельно фільтрую там їх сайт, інформацію і вивчаю якісь там свої старі запити, а що було не так, можливо, я відмовлялася від якихось вакансій. Тому повірте, ця історія, всі айтівці знають, все, що хоч колись потрапило в інтернет, назавжди там і залишилось. Тому не забувайте про це.